Час зустрічати гостей у студії "Ранку вдома". Сьогодні ми познайомимося з діяльністю Юридичної сотні. Від 2014 року вони надають правову допомогу військовим, ветеранам та їхнім родинам.
І не лише. Про всі особливості їхньої непростої роботи ми дізнаємось від керівниці ветеранського напрямку громадської організації Алли Бєлошенко. Я її зустріну. Доброго ранку, вітаємо, проходьте до нас, будь ласка.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Вітаю вас. Прошу.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Дуже дякую вам.
Будь ласка.
Алла, дякуємо, що завітали. Розкажіть, з чого взагалі з'явилася, почала роботу ваша організація? З чого все починалося?
Так, дуже дякую вам. Насправді це все почалося у 2014 році. Це був початок саме війни на Сході.
Угу.
Наша організація, що була тоді не організація, це було об'єднання волонтерів-юристів, які безкоштовно допомагали саме військовослужбовцям. Тоді дуже сильно почалися активні бойові дії на Сході, було дуже багато поранених, і треба було допомога з документацією. І тоді наші юристи об'єдналися, почали допомагати по всій Україні, і в 2015 році, в січні, офіційно зареєструвалася громадська організація «Юридична сотня», яка досі працює в цьому напрямку і допомагає.
Юридична сотня – це тому, що 100 юристів працює,
А що?
Більше 100, так.
а вже більше 100.
<laughs>
Треба вже змінювати бренд.
Прекрасно.
Так.
А що змінилось під час повномасштабної війни?
Треба сказати, що коли вже була саме зареєстрована громадська організація «Юридична сотня», волонтери, вони по своїм містам продовжили працювати офіційно, так, якби допомагали саме юридичній сотні, 5 юристів, 6, які працювали на гарячій лінії. Головна особливість саме організації – це гаряча лінія, до якої можна зателефонувати з будь-якого кінця світу і отримати допомогу дистанційно, не треба приходити в офіс і так далі.
Угу.
І саме те, що змінилося після початку повномасштабного вторгнення, це кількість людей, які почали допомагати.
Угу.
Якщо ми будемо казати про 21 рік, це було 5 юристів. Якщо ми кажемо станом вже на зараз, нас більше 20.
Тобто з 5 ви виросли аж до 21 юриста.
Та, це було саме рішення прийняте та втричі більше.
Втричі більше.
Крім того, ми почали працювати. Раніше в нас був графік, я вже його не пам'ятаю, навіть я вам скажу дуже відверто. А коли почалось повномасштабне вторгнення, ми почали працювати цілодобово, тобто вночі також. А 2 місяці ми так працювали, вже потім кількість дзвінків вночі вона зменшилася, і ми почали працювати з 8 до 10 ранку, до 10 вечора, вибачте, і отак працювали. Зараз у нас трошки легше навантаження, тому що кількість юристів знову-таки зростає, Багато дзвінків ми закриваємо майже в той самий день, і тому можемо собі працювати саме з 9 ранку до 8 та вечора.
А ви рахували, скільком людям ви надали допомогу? Приблизно.
В місяць в нас виходить не менше 2500, це в місяць. Так, загальну статистику я вам зараз не скажу, не пам'ятаю, але звернення дуже різні.
Ого.
Дуже велика особливість того, що повторних звернень не так багато, тому що питання вирішуються, а от перших, тому що в нас активна мобілізація, в нас багато хто набуває статусу або військовослужбовця, або члена сім'ї військовослужбовця, тим самим треба інформувати про певні права.
Скажіть, от найпопулярніші запити, з якими до вас звертаються військові, ветерани, їх сім'ї, от найчастіше. І чи змінилася ця тенденція в запитах від початку повномасштабного, можливо, з 2014 року і по сьогоднішній день?
Угу. Тенденція точно змінилася. Те, що я можу сказати, якщо ми кажемо за до повномасштабного, це більше було саме соціальні гарантії, це пільги для ветеранів.
Угу.
А зараз питання, вони кожен місяць, топ-3 питання не змінюються. Це військово-лікарська комісія, питання оскарження, подивитися документи і так далі. Потім це питання звільнення з військової служби і також це набуття статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни. Це топ-3 питання, які не змінюються, вони завжди в топ-категорії. Однак, з початку повномасштабного вторгнення, напевно, найбільш такого резонансу набув саме питання мобілізації. Як піти в ТЦК, мене не беруть і так далі. Насправді це було дуже поширено, активно. Наразі питання саме мобілізаційні, це стосується вручення повісток і так далі.
А які у вас зараз діють програми для військових і чи є безоплатні?
Там ми тільки займаємося безкоштовно. У нас взагалі немає такої оплатної.
Супер.
Безкоштовна – це завжди гаряча лінія, яка надає там, подивитися документи, можливо, зразки рапортів зробити і так далі. Надати саме усну консультацію, коли вже є потреба в судовому, можливо, оскарженні або треба адвокат. Деякі категорії справ ми можемо брати. Так як у нас обмежені ресурси, звісно, ми не можемо взяти кожного, однак ми обов'язково дивимося на те, в якому статусі перебуває людина, тому що якщо ми кажемо, що це ветеран, учасник бойових дій, він згідно закону може право на безкоштовну допомогу, нема потреби до нас звертатися, тому що гарантована державою. Якщо він в статусі отримання, тобто йому не надають, то звісно, що таку категорію ми будемо обов'язково брати на супровід. Обов'язково не розглядаються питання, завжди беруться це по зниклим безвісті та військовополоненим. Це дуже чутлива категорія, вразлива, і ми завжди її беремо на супровід саме членів сімей, або коли повертається військовополонений, так вже звільнений з полону.
Ви сказали про гарячу лінію, так?
Так.
Можете її повторити, щоб люди знали, куди, якщо що, телефонувати, звертатися за допомогою саме у ваш юридичну сотню вашу.
Так. <laughs> Та, нам нагадую, що ми працюємо зараз з 9 ранку до 20 вечора. Не працюємо в неділю, в нас зробили вихідний. <laughs> Номер гарячої лінії 0800 308 100.
От це безкоштовно з будь-якого оператору можна набрати. А якщо відразу не взяли слухавку, не треба переживати, хвилюватися з цього, тому що в нас завжди перетелефоновують, просто завжди.
Угу. А хто працює в команді "Юридична сотня"?
Найбільше, звісно, що це є юристи-адвокати, їх більше 20, як я вже наголосила, але також є адміністративна команда, це в нас безпосередньо директорка, а в нас є дизайнер, редактор.
Юрист.
Чому в нас це все є? Тому що, крім того, що ми надаємо консультації, ми займаємося ще аналітикою. В нас були досить великі дослідження білої книги, які там розписано всі пільги і так далі, тому для цього треба.
Що це таке біла книга?
Біла книга – це просто був короткий огляд саме пільг, які існують, як їх отримати і так далі. У нас аналітика, вона також щотижнева, тобто які законопроекти реєструються, що стосуються категорії, якою ми займаємося, які приймаються законопроекти і так далі. Тому що ми дуже намагаємося бути активними у цьому питанні і долучатися до певних ініціатив, які впливають на майбутньому на життя цих категорій людей.
Ви сказали, що зараз найрозповсюдженіші це все ж таки і отримання УБД, потім медичні, ВЛК і все тому подібне. Як ви вважаєте, хто, до речі, хто до вас найчастіше звертається? Це самі військові чи їхні сім'ї?
Ні, військові, саме військовослужбовці в відсотковому відношенні набагато більше звертаються, ніж сім'ї. Сім'ї звертаються це вже коли ми будемо казати про такі категорії: полонені, зникли безвісти або загиблий, а так це військовослужбовці безпосередньо. Тому що коли це питання стосується певних нюансів проходження служби, на жаль, зі слів сім'ї дуже мало що можна якусь інформацію витягнути. Треба безпосередньо питати, і військовослужбовці телефонують.
Угу.
Нас телефонують ті, хто навіть перебуває в зоні бойових дій, коли в них є певні можливості та виїхати, вони телефонують.
Серйозно?
У нас було неодноразово такі ситуації, тому що там треба дивитися документи. Кожна ситуація, вона є індивідуальна, і треба дивитися документи. До речі, щодо зміни, <laughs> трошки скажу вам, в нас після початку повномасштабного вторгнення ми поділилися на певні напрямки, і це дуже важливо, тому що те топ питань, які до нас звертаються, стало зрозуміло, що треба ділитися на ці категорії напрямків. Тобто я керівниця ветеранського напрямку, це статуси, пільги і так далі. В нас є медичний напрямок, це ВЛК, МСЕК, оскарження, також є напрямок зниклих безвісти і полонених, і окремо в нас є напрямок проходження військової служби.
Угу. Скільки по часу займає, наприклад, ваша юридична допомога?
По-різному, все залежить від ситуації людини. Іноді питання, воно закривається буквально за 2 хвилини, тому що ти розумієш, що треба просто зробити певну дію, яка прописана згідно А іноді бувають питання, коли всі ці дії вони не працюють, і тут вже питання саме оскарження, тут треба ознайомлюватися з процесом.
Алгоритм, да, якийсь там виконати? Алло, дякуємо вам за вашу діяльність, за те, що продовжуєте допомагати.
Дякуємо, так.
Ну і мені б хотілося, щоб якомога менше було випадків Де люди могли скористатися вашою допомогою.
Дякую вам. <laughs> Дякую. Дуже дякую вам.
У студії "Ранку вдома" була керівниця ветеранського напрямку громадської організації "Юридична сотня" Алла Бєлошенко.